Українська народна казка про котика та півника. Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик, було йдучи, наказує: "Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав". "Добре, добре, — каже півник. Зачинить двері в хату та й сидить, аж поки котик не вернеться. Одного разу навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика немає вдома, та й промовляє: "Ходи, ходи, півнику, до мене, що в мене є золота пшениця та медяна водиця". А півник їй: "Так, так, не велів каток, так, так, не велів каток". Бачить лисиця, що так не бере, та й прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник отсунув кватирку та й виглядає. Бачить, нікого немає, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник: "Піду-но я трошки поклюю. Нікого немає, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже". Тільки півник за поріг, а лисичка за нього хвать та й помчала до своєї хати. А він кричить: "Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту, порятуй мене". Котик поки почув, поки завернув, бо далеко був, то вже й опізнився лиску догнати. Біг, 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 не наздогнав. Вернувся додому, сів та й гірко плаче.
А далі надумався, узяв скрипку та писану торбину та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. То стара лисиця на лови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як вернеться, півника зарізати та обпатрати. Глядіть же, наказала, нікого не пускайте. Та й пішла. А котик підійшов під віконечко та й заграв, ще й приспівує: Ой, у лиски, лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, та ще й Пилипко. Вийди, вийди, лисе, подивися, чи хороше я граю. От найстарша лисичівна не стерпіла та й каже до менших: Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає. Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та й в писану торбину. А сам знову грає. Ой, у лиски, лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше я граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту цок у лобок та в писану торбу. Так усіх чотирьох і виманив. А синко Пилипко жде пожде, жде пожде сестричок, не вертаються. Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде, битиме. Та й пішов з хати. От котик і його цок у лобок та й в писану торбину. А потім почепив торбину на сухій вербі, сам зайшов до хати, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони удвох усю лисичину страву, поїли, горщики з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.